Православні святкують третій спас Горіховий. В цей день традиційно освячують горіхи, тож не залишився осторонь цього свята і народний депутат України Анатолій Денисенко. З самого ранку у храмі Архангела Михайла для жителів Комінтернівського та Червонозаводського районів за ініціативи нардепа освячені горіхи. Третій спас це праздник, почитаємо в народі як праздник урожаю. Харьков, город Тружеников. Многие люди работают, у них нет возможности прийти на службу, поэтому наши волонтеры осветили орехи, хлебы и будут раздавать жителям нашего города эти освященные плоды, чтобы люди могли приобщиться к светлому праздничному дню. За кілька годин просто небо харків'яни отримали освячені смачні дарунки від народного депутата. Харків'яни сприйняли акцію дуже позитивно. Це дуже навіть, потрібно, нужно, тому що в наше особливо тяжелем не можна забувати духовність. Тому що як би там не було навіть в самій часи времена, люди звертаються к Богу. Тому я вважаю, що духовність не то, що потрібно, а очень потрібно. Анатолій Петрович у нас частий гость От, допомагає і ветеранам району. І жителям района, дай Бог, щоб так була Ми дуже рада, що організував вот вот, Ну поздравляет жителей Харкова з Саріховим спасом, і ми дуже за це вдячні. Нагадаємо, це вже не перша подібна акція, яку ініціював Анатолій Денисенко. Нещодавно на яблуневий спас, так само на вулицях місто харків'янам роздавали яблука.